Дмитро Комаров на своїй сторінці у Facebook заявив, цитую: Друзі, привіт! Багато хто чекав на цей коментар на фоні пліток у ЗМІ. Отже, про особисте мовою фактів. Ми з Олександрою Кучеренко дійсно прийняли рішення розлучитись. Взагалі, наше розлучення виключно внутрішня справа нашої родини. Ми дуже не хотіли виносити цю тему на обговорення суспільства, але, звісно, ми бачимо інформаційний простір і, на жаль, величезну кількість, м'яко кажучи, сумнівної інформації без жодної перевірки у першоджерелі. Та нібито інсайдерської інформації у стилі «знайомий знайомого сказав, що його знайомий чув від знайомого». Не буду навіть коментувати рівень такої журналістики. Наприклад, інфополе каже як факт, вже розлучились через суд. Реальність: ми подали спільну заяву про розірвання шлюбу через РАЦС і розлучаємось мирно та цивілізовано, а емоційний судовий позов залишився без розгляду. А взагалі питання, а чи правда, що в наш час в масштабі питань України приватне життя двох людей дійсно настільки важливе? Питання риторичне, я впевнений, ні, але наші глядачі заплутані цією інфохвилею. Отже, з поваги до глядачів прокоментуємо особисте, і тільки це можна вважати достовірною інформацією. Так, ми розлучаємось. Ні, ніхто нікого не зрадив, не обманув, не пішов до іншого або іншої. Розходимось з повагою одне до одного. Це зважене рішення двох дорослих людей. І все, що було в нашому спільному житті, залишається тільки нашим, між нами двома, за зачиненими дверима сім'ї, яку нам не вдалося зберегти. Але ми залишаємось друзями, не припиняємо спілкування, у нас все ок з людськими стосунками, просто тепер вони не сімейні. Що тут важливо сказати ще? Ось давайте дуже чесно і по-людськи. В кожній родині є свої суперечки, непорозуміння, сварки. Це нормально. Але відчувайте, ідентифікуйте момент, коли в парі починаються перші натяки вже на серйозні непорозуміння. Не впускайте час, поки ситуація не стала невиправною. Обов'язково розмовляйте один з одним, обговорюйте, не мовчіть. Довести ситуацію до розлучення – це дуже погано. І розлучення – це погано. Бережіть свої родини і почуття. Постскриптум. Шановні колеги-журналісти, ми не будемо давати коментарі на цю тему. Прохання не турбувати нас з Олександрою в цей непростий період. Кінець цитати. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться своїми думками в коментарях та обов'язково підписуйтесь на наш канал.